Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Сполучені Штати Америки в моді Millennium Dawn. Джордж Буш оголосив війну з терором, після чого почалося введення військ НАТО на територію Афганістану для боротьби з Талібаном. Після їх знищення почалась операція «Свобода Іраку». Причиною стало створення зброї масового ураження Саддамом Хусейном. Ірак капітулював, тепер там новий демократичний уряд, який підпорядковується США. 13 грудня 2003 року сили США захопили бородатого та замученого Саддама Хусейна в підземному укритті на фермі. В другій половині дня Джордж Буш в телевізійному зверненні сказав, що Саддам Хусейн постане перед справедливістю, яку він не дав мільйонам. Після завершення активної фази війни з терором ми знову повернулись до Африки, Сомалі. 7 січня 2004 року в офіційній столиці Сомалі, Могадішо, пройшов конгрес при підтримці США, на якому зібрались представники офіційного Сомалі та невизнаних Джубаленд, Південно-Західна держава Сомалі та Пунтленд. Сомаліленд участь в конгресі не взяв. На конгресі було прийнято рішення про створення тимчасового федерального уряду. Південно-Західна держава Сомалі згодилась увійти до складу тимчасового уряду. Джубаленд та Пунтленд відмовились від цього. Тим часом було знайдено укриття Усами Бен Ладена. Ми зв'язались з урядом Пакистану для проведення операції по його знищенню. Пакистан дозволив нашим спецпризначенцям увійти на їх територію. Через декілька днів Усама Бен Ладен був вбитий. Група морських котиків увірвалась в секретний комплекс та застрелила беззбройного Усаму Бен Ладена. Його тіло вивезли на авіаносець для упізнання, після чого його похоронили в морі по ісламським традиціям. Тим часом Сомалі з нашою допомогою змогла захопити Джубаленд. В Сирії закінчилась громадянська війна, переміг в ній офіційний уряд. Асад переміг, Росія змогла зберегти свою зону впливу. Новий уряд Афганістану не може забезпечити безпеку своєї держави. Таліби тепер ведуть партизанську війну, і навіть дуже вдало. Задля безпеки Афганістану ми вирішили ввести ще більше військ та змінити уряд. Тепер новий уряд Афганістану повністю підпорядковується нам.
Ми почали готуватись до відновлення територіальної цілісності Сомалі. Ми відправили танкову армію, яка буде вести бойові дії проти Пунтленду та Сомаліленду. 18 травня 2004 року почалася операція по відновленню територіальної цілісності Сомалі. В основному в бойових діях брали участь саме американські військові. Сомалійські військові лише захищали тил. Пунтленд не зміг довго чинити опір. Сомаліленд протримався довше, тому що була хоч якась армія. Але американські танки ніщо не зупинить. Все заради демократії. 4 червня операція по відновленню територіальної цілісності завершилась. Тепер Сомалі єдине. Скоро буде сформований новий федеральний уряд. Поки ми займались Сомалі, 26 травня почалася громадянська війна в Італії між офіційним урядом та комуністами. Комуністи повстали у Венеції. НАТО не брали прямої участі в конфлікті, але війська деяких країн були відправлені в Італію задля підтримання безпеки. Також почалось постачання зброї. 21 серпня комуністи були знищені. На деякий час наші війська залишаться в північно-східних регіонах Італії задля знищення комуністичних партизанів. 5 листопада почалась передвиборча кампанія. Перемога над терором, об'єднання Сомалі та допомога в знищенні італійських комуністів дало свій результат. 19 листопада Джордж Буш-молодший був переобраний. Талібан розстріляв цивільних, які були в автобусі та вантажівці, а потім підірвали замінований автомобіль біля автобуса. Після прибуття афганської поліції бійці Талібана почали тікати, але деяких все ж таки вдалося захопити та відправити на допит. В результаті постраждали і наші американські громадяни. В Демократичній Республіці Конго вже довгий час йде громадянська війна. На даний час між сторонами встановлений мир. Ми вирішили разом з союзниками по НАТО відправити війська в ДР Конго, щоб, по-перше, скинути військову хунту та встановити тимчасовий уряд, а по-друге, закінчити громадянську війну. 23 лютого 2005 року війська НАТО, в більшості США, вже прибули на територію ДР Конго. Ніякого спротиву не було. Нам вдалося тихо та мирно встановити новий тимчасовий уряд.
7 березня почалася операція по відновленню територіальної цілісності Демократичної Республіки Конго. Операція була швидкою, повстанці ніяк не змогли зупинити наш наступ, тому що наші американські танки ніщо не зупинить перед встановленням демократії. Після взяття великих міст та столиці першими капітулювали визвольний рух Конго. Це сталося 14 квітня. Вже 19 квітня капітулювало Конголезьке об'єднання за демократію. За час спецоперації ми ні одну людину не втратили, що є чудовим результатом. Демократична Республіка Конго знову єдина. Поки не будуть проведені нові вибори та не буде встановлений новий уряд, наші війська залишаться в країні для підтримки безпеки. Поки ми воювали в Африці, 4 травня Південна Корея оголосила війну КНДР. КНДР є маріонеткою Китаю, тому у війну також вступив і Китай, через що проста війна обох Корей стала загрозою для всього азійського регіону. Ми відразу почали відправляти гроші та зброю, як легку, так і важку. Захищати Південну Корею – наш обов'язок, але поки напряму вплутуватись в цю війну ми не збираємось, поки китайська армія не буде брати пряму участь. 10 травня ми організували переговори про мир в столиці В'єтнаму – Ханой. В цих переговорах брали участь КНДР при підтримці Китаю та Південна Корея, яку підтримали ми. Але переговори нічим не закінчились, сторони конфлікту так ні до чого і не дійшли. 18 травня Китай привів свої ядерні сили в стан бойової готовності. Тепер напруження не просто в азійському регіоні, а й в усьому світі. Ми відразу відправили весь Тихоокеанський флот ближче до Китаю, а саме флот відправився до японських морських баз. На початку 19 травня свої ядерні сили привів в стан бойової готовності КНДР. 24 травня був проведений другий раунд переговорів в Ханої. На цей раз ми пригрозили, що якщо ядерний шантаж з боку Китаю та КНДР продовжиться, ми будемо вимушені також привести свої ядерні сили в стан бойової готовності. Але не дивлячись на ядерний шантаж, були підписані домовленості про подальші мирні переговори в Ханої. 5 червня, всього лише через місяць, в місті Ханої був підписаний мирний договір між Північною та Південною Кореями. Загроза прямої війни між Китаєм та США знизилась.
За місяць війни з боку Південної Кореї загинуло більше 16 тисяч осіб, з боку КНДР загинуло майже 27 тисяч. Тим часом в Демократичній Республіці Конго були проведені демократичні вибори, після чого ми почали процес виводу своїх військ з їх території. На цьому третя серія за США в моді Millennium Dawn закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!